Гордість. Що таке гордість? Яка вона? Це щось добре чи погане? Які почуття приходять нам на серце, коли ми чуємо про гордість? Напевне, більшість з нас розуміє, що гордість – це щось погане, негативне в характері людини. І не лише в характері. Її мова, поведінка, хода, ставлення до інших свідчать про її вивищення перед іншими людьми. Хоча таку людину видно здалеку, сама вона може і не помічати своєї гордості. Що таке гордість взагалі? Гордість – це зарозумілість, надмірна висока думка про себе. Гординя – це непомірна гордість, так свідчать словники. Це самовизначення своїх достоїнств, самопіднесення себе перед іншими. Які властивості притаманні гордості? Не можна так гордитися, щоб при цьому нікого не принижувати. Якщо в сім'ї серед дітей хтось ставить себе вище за інших і принижує їх, то батькам це неприємно, бо для них всі діти рівні. Так і Бог гордим противиться, бо для нього всі люди рівні. А ті, що звеличують себе і принижують інших, гнівлять його. В Біблії написано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Гордий чоловік принижує інших, ображає оточення, розпалює до себе недоброзичливість. Гордівливий вимагає від других особливої пошани, особливих стосунків і взагалі надмірний у вимогах до ближніх. Горда людина грубіє і стає нездатною сприйняти чиюсь пораду, а тим більше зауваження, що послужило б до виправлення помилок. Замикаючись у шкаралупу зарозумілості, ця людина не розвивається, не удосконалюється і зазвичай відстає навіть від тих, над ким звеличується. Тому своєю гордістю завдає собі шкоди. Гордість псує, гордість губить.
В Біблії написано: не думайте про себе більше, ніж треба думати, але думайте скромно в міру віри, яку Бог приділив кожному. Не звеличуйте себе, а наслідуйте смиренних. Не будьте зарозумілі. Зіпсованій людській натурі природніше проявляти гордість, ніж упокорювання. Нам це просто легше. Але Біблія закликає поступати не як легше, а як правильніше. Поступитися, залишитися скривдженим, змиритися. Завжди правильно, хоч не завжди легко. Чи існує добра гордість? Адже нічого в цьому поганого начебто немає. Гордитися батьківщиною, гордитися національністю, гордитися хорошою сім'єю, прізвищем і так далі. Є різні почуття прояву свого внутрішнього світу. Почуття захвату, вдячності, радості, достатку. І це добре. Але якщо є почуття гордості, хоч би маленьке, це вже погано. Такі вирази, як добра гордість, добра заздрість, свята брехня, навіть звучать суперечливо. Тим більше вони відсутні в Біблії. Багато людей задовольняється своїм світоглядом, який базується не на Слові Божому, а на власних припущеннях, інтересах, примхах, а також усілякому злі, яким переповнене людське серце. І багатьох людей такий стан речей цілком задовольняє, принаймні до пори до часу, доки посіяне зло не дасть неочікувані плоди. Проте це стається згодом, у часі, у майбутньому, яке більшість людей сприймає абсолютно в райдушних тонах і намагається зовсім не нагадувати собі про те, що все погане, що ми коїмо в житті, має свої наслідки, які дають про себе знати в найбільш невідповідний момент.
Відносно Біблії, багато людей воліють її не читати, бо вона постійно нагадує про неприємні для нас речі, які ми намагаємося забути. Духовна убогість, упокорення з одного боку та гординя, самопіднесення з другого – речі протилежні, абсолютно несумісні. Тому, щоб стати обранцем Божим, спершу слід упокоритися перед Богом. А виконання цієї Божої умови робить нас вільними від примх світу цього, бо дозволяє нам правильно сприймати Боже Слово, з яким Господь звертається особисто до кожного з нас. У Біблії написано: «Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, похідь плотська, похідь очима і гордість житейська, не від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похідь його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік». Гордість – це завищене почуття власної гідності, самоповага, зарозумілість, надмірно висока думка про себе, усвідомлення своєї переваги над іншими. Синоніми до слова гордість – це гордовитість, гординя, зарозумілість, пихатість, чванливість, самолюбність, гонор. Є два різновиди гордості – явна гордість і прихована гордість. Явну гордість розпізнати дуже легко, бо вона завжди каже: «Я більший за, я кращий за, я розумніший за, я мудріший за». Цей вид гордості є нічим іншим, як роздутою самолюбністю. І прихована гордість, вона каже: «Я менший за, я гірший за, я страшніший за когось іншого». Така гордість маскується під скромність і упокорення, хоча такою не є. Цей вид гордості є здутою самолюбністю. Така гордість своїми твердженнями заявляє: «Бог створив мене погано».
Взагалі, гордість любить дуже ховатися і ретельно маскуватися. Наше завдання – вишукувати в собі приховану гордість і позбавлятися від неї. Прихована гордість нічим не краща за явну і відкриту гордість. Вона завдає нашому духовному стану такої самої шкоди, як і явна гордість. Які симптоми гордості? Гордість образлива. Гордість примушує тебе думати, що ти кращий і корисніший за інших. Гордість завжди впевнена у своїй правоті і непогрішності поглядів. Гордість любить учити інших, а сама вчитися не любить. Гордість перетворює бесіду на монолог, бо любить, щоб її слухали. Гордість не любить просити. Гордість, як правило, не любить дякувати. Вона невдячна. Гордість любить завжди вигравати, зокрема у спорах. Гордість не вміє програвати. Гордість породжує заздрість, коли хтось кращий за тебе. Гордість породжує недовіру. Нам важко повірити, що хтось може зробити те чи інше краще, ніж ми, неначе інші менш компетентні. Гордість народжує в нас почуття, що нам усі повинні, оскільки оточення часто покладається на нас і в багатьох ситуаціях безпосередньо залежить від нас. Гордість завжди і у всьому шукає вигоди для себе. Чи має бути в людини гордість? Багато хто скаже, що має бути. І продовжить, що є гордість, а є гординя, що це різні речі, що гордість дуже потрібна і важлива риса характеру людини, що це почуття людської гідності і так далі. Але Біблія каже, що Бог гордим противиться. Така позиція Бога відносно гордості. І на те є вагомі причини. Тому що насправді гордість коїть багато зла. Вона спричиняє біль оточенню, вона руйнує людську душу. Ненависть, заздрість, образи, сварки – усе це йде поруч з гордістю. Кажуть, що горді люди – сильні особистості, вони не плачуть. Але насправді горда людина – слабка людина. І плаче вона, як усі, тільки так, щоб її ніхто не бачив.
Горда людина хоче, хоча часом і неусвідомлено, бути кращою за інших. Вона боїться, що хтось побачить її слабкість і неспроможність. Вона не може знести образу, приниження. Це спричиняє біль її душі, і вона веде війну зі своїми кривдниками і вибудовує стіну навколо себе. Людина, яка підноситься, вона не може розгледіти дарування і просто щось добре в інших людях. Їй не може прийти на думку щось високе про Бога, бо вона постійно зайнята високими думками про себе. Гордість не дає людям увірувати в Бога, відгукнутися на Його заклик до спасіння, бо вони надимаються своїм розумом, вважають себе господарями життя, забувають про те, що і вони смертні, і так залишаються супротивниками Божими. Тому Бог і ненавидить гордість. Бог противиться гордим і позбавляє їх своєї благодаті. Які бувають наслідки гордості? Гордість породжує непокору. Гордість не дозволяє визнати істинне джерело наших талантів – Бога. Гордість породжує в нас приниження тієї чи іншої людини. Гордість заважає процесу навчання, бо гордий вважає, що ніхто нічому новому його навчити не може. Гордість робить жорстоким серце і не дозволяє прислухатися до мудрості. Звідси неправильні вчинки та їх наслідки. Гордість робить нас надмірно вимогливими до оточення, адже ми думаємо, що тільки ми знаємо, що і як краще робити. Гордість є причиною втрати друзів. Гордість перешкоджає духовному зростанню. Гордість не дозволяє нам прислухатися до думки Божої. Гордість заважає нам визнати себе грішним і звернутися до Бога з покаянням і проханням про прощення. Гордість призводить до руйнування особи і до загибелі душі. Гордість перешкоджає нашому служінню Богові та ближньому.
Також, якщо ви надаєте іншим право робити вам зауваження, викривати вас, то цим теж собі допомагаєте позбавитися від гордості. Коли уражають вашу гордість, не потрібно поспішати до неї на допомогу. Залиште її, нехай собі помирає.